Джавелін, який знищив російський танк, ворожі снаряди та спорядження, а також прапор з девізом військової розвідки. У Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Україна. Розп'яття. Епізоди», яка представляє докази присутності окупантів на нашій землі та засвідчує їхні звірства. То що приготували для відвідувачів музейники, як збирали експонати та скільки триватиме виставка, всі деталі вже за мить.
У Чернівцях в обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Україна. Розп'яття. Епізоди», в якій представили 171 експонат та інсталяції. Їх привезли з місць бойових дій на Київщині, знешкодили та провели військове обстеження.
Інсталяція «Орда», де представлені протитанкові міни, вона має наштовхнути на свою думку, тому що все-таки першими, хто увірвалися, це були колони бронетехніки. У нас представлені двері від КАМАЗу, від Уралу, і вперше в Україні демонструються ці страшні літери Z і В. І це теж є нагода добре подумати, чому саме ці літери, що вони можуть означати. Це ж знову ж таки про культуру. Ми тут бачимо ці ракети, які випускають і руйнують наші міста.
Представлений на виставці також «Джавелін», який використовували Збройні сили України.
Він навіть іменний, там підписано, який танк знищив цей протитанковий пристрій. Так? Тому для хлопчиків, та не тільки для хлопчиків, для всіх відвідувачів цікаво, що саме завдяки цьому одному експонату ми отримали всі 170.
Експонати розміщені в контейнерах від зенітно-ракетного комплексу «Бук-М2», що дуже символічно.
Це та смерть, яка прийшла, вони наповнені цією смертю. І це принциповий підхід, аби ці предмети експонувалися внизу. А єдиний Джавелін, він підвищений, ви бачите, це єдина зброя ЗСУ, він підвищений вище.
Всі експонати та інсталяції належать до «Орди», одного з епізодів великої виставки столичного національного музею історії України у Другій світовій війні, яка налічує понад 2000 предметів. У Києві залишилися ще два розділи – «Розп'яття» та «Укриття».
Розділ «Розп'яття» розповідає про спробу знищення культурних наших духовних пам'яток, наших храмів, наших закладів музеїв, закладів культури і про відродження цих закладів, яке зараз відбувається. А розділ «Укриття» – це абсолютно один в один відтворений укриття, де в Гостомелі 37 діб 200 мешканців цього міста, малих, старих, виживали в цьому укритті.
Виставка «Україна. Розп'яття. Епізоди» покликана стати на варті інформаційного фронту у війні проти Росії.
Це відкриття своєрідного інформаційного музейного фронту, адже музеї Теж долучаються до інформаційної кампанії, до розповсюдження інформації про цю війну своїми засобами, музейними предметами, музейними інсталяціями, музейними свідченнями, фотовиставками. Ми в цій війні теж займаємо своє місце.
Це таке служіння своєму краю. То це те саме, що солдат каже «служу народу України», та і наша виставка, вона таке служіння, щоб ще раз музейники показали, мир – це є велика несподіванка, виявляється, мир – це є велике надбання, і наші вороги не згинуть, як роса на сонці, те, що ми завжди співаємо. За мир треба боротися, і війна, на превеликий жаль, це виявляється єдиний шлях, який ми зараз можемо побороти нашого ворога.
Виставка триватиме до 30 вересня. Вхід для відвідувачів безкоштовний. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.